Будинок по вулиці Орджонікідзе здано в експлуатацію в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Жити в ньому було комфортно і просторо, адже поряд з житловим будинком було мало інших забудов. Система каналізації працювала без навантажень. З часом з'являлися все нові і нові будинки, і система не витримала. З того часу, розповідають мешканці цього будинку, і почалися їхні проблеми. У підвальних приміщеннях з'явилася вода, в під'їздах установився неприємний запах, а номер телефону аварійної служби в цьому під'їзді знають на пам'ять навіть діти.
И вот сколько я помню, у нас постоянно запах этот в подъезде. Мы открываем, проветриваем, уже двери поменяли, все хуже и хуже еще это. И постоянно у меня угол, ну, постоянно у меня мокрое. Углы цветут все черные. Мы недавно делали ремонт, там туалет и ванна, да там все было прям гнилое буквально, потому что постоянно сырость в подвале.
Мы две недели вызывали, от- они пусть проверят. В горисполком пятнадцать ноль пять звоним, пятьдесят три ноль семь ноль семь звоним. И вот четыре дня тому назад мы сидели до двенадцати ночи, у нас трубки уже никто не брал.
Регулярно.
Ни аварийка, ни пятнадцать ноль пять у нас не брали. И только на следующий день они приехали, откачали.
Проблем у сфері Ж К Г міста багато, і їх потрібно починати вирішувати кожен на своєму рівні, вважає депутат обласної ради Світлана Трофімова. Саме до неї звернулися люди із своєю багаторічною проблемою.
Я когда вот это приехала, увидела, я была в шоке, в ужасе, действительно, потому что бедные люди больше тридцати лет живут с этой проблемой. Что наша коммунальная служба делает аварийная? Приезжает, откачивает воду, а саму проблему не убирает. Мало того, что вода у них бежит, канализация, и дети, я увидела, играют в фекалиях, потому что вода вытекает, они уже на грани. А что будет завтра? О С Б Б – это хороший путь создать, но это время.
Будучи депутатом Черкаської обласної ради та кандидатом в народні депутати по сто дев'яносто четвертому округу, це Придніпровський район, Світлана Трофімова говорить, тільки щоденно працюючи з людьми та їхніми проблемами, стає зрозумілим, наскільки важлива і потрібна ця робота. Вважає, що не всі питання можна вирішити на місцевому та обласному рівні, потрібні зміни в законодавстві. І це питання депутатів Верховної Ради.
Я веду каждую неделю прием, и каждый день одно звернення – это под бесчинство наших ЖЭКов. Мы говорим о реформах, надо не на бумаге, надо действительно на деле внедрять, понимаете? А еще надо контрольную службу за этими э, реформами. Посмотрите, что люди говорят. Мы хотим платить с нашей скудной заработной платы, которая есть у людей, они хотят платить.
И вовремя, каждый месяц.
А что наши чиновники делают? Мало, мало того же, если вот я вам могу сведения дать, знаете, что у каждый украинец со всей Европы самое большее платит налога на содержание госаппарата. Знаете?
І тільки після приїзду депутата Трофімової та її депутатських звернень до певних служб розпочався реальний рух від комунальників.